Слава Ісусу Христу, мир вам, діти Божі! Їдемо і бачимо такий хрест по дорозі, пам'ятник. І тут подивимося, що тут написано є. На цьому місці дев'ятого травня дві тисячі тринадцятого року перепоховано шістсот двадцять три українці, чоловіки триста сімнадцять, жінки сто сімдесят дев'ять, діти вісімдесят два, особи невстановленої статі сорок п'ять, вбиті злочинним комуністичним режимом протягом тисяча дев'ятсот сорокового — сорок перших років. Пам'ятний хрест освячено тридцятого червня дві тисячі двадцятого року. Вічна їм пам'ять. Так, і зараз у нас в Україні знову відбувається вбивства. Не комуністичним режимом, але тим самим режимом. Господь змилосердиться над нашою Україною і над нами, Господь. Вічна їм пам'ять всім, хто загинув в тій війні і в теперішній. Амінь. Ісус вас любить.